Що в дорозі, а що на порозі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і дивимося, що у вас на порозі. Спочатку подивимося, хто ви, щоб зрозуміти, для кого розклад. Жінка, яка зараз знаходиться в холодних енергіях. Е, у вас немає стосунків. Ви взагалі зараз відштовхуєте всіх чоловіків, які з'являються на вашому шляху. Дуже сильно розчарована. Тут і була заміжня, тут і стосунки були, але повністю розчарувалася в чоловіках. Якщо підходить вам е, такий опис, значить, розклад для вас. Що у вас на порозі? По-перше, на порозі у вас колишній, який прийде з претензіями, з конфліктом і з ревнощами. Колишній ваш якийсь партнер, з яким ви спілкувалися, прийде з претензіями. Але нічого тут йому не світить, тому що поставлена крапка, стосунки завершені, і ви дуже швидко з ним розберетеся. Ще у вас на порозі чоловік, це новий знайомий. Новий знайомий, який прийде витягнути вас з такого стану самотності. Дійсно розтопить ваше серце і <clears throat> завоює ваше серце. З нього схожа ситуація в житті на вашу, також розчарований, але самотність дуже його гнітить, самотнім не хоче бути. Шукає собі жіночку, з якою буде в парі. Тому ви зустрінетеся, доля просто зведе вас обох.